Гроші на дрони і військові частини. Депутати Рівненської міської ради зібралися на шосте пленарне засідання чергової двадцятої сесії. В порядку денному кількасот земельних, комунальних і фінансових питань, серед яких і виділення коштів на потреби Зе Ес У.
Так, дійсно, ми сьогодні голосували тільки чисто для того, щоб допомагати це Збройним силам України. Це є військкомат, це також от, окремі там бригади, теж була субвенція. І що стосується теж дронів, що ми говорили, що ми на кожній сесії будемо виділяти певну суму коштів для того, щоб закуповувати дрони і передавати військовим частинам. Ну, саме бригадам чи військовим частинам, це саме по потребі. Тобто вони напишуть нам лист, і тоді ми приймаємо рішення, кому маємо надавати, якій бригаді.
На попередньому засіданні депутати проголосували виділення двадцяти мільйонів гривень на закупівлю вісімдесяти дронів, які до кінця місяця вже будуть передані захисникам. А сьогодні додатково виділили ще десять мільйонів на купівлю сорока пташок. Окрім того, зважаючи на запити військових, були внесені зміни до програми мобілізаційної підготовки та оборонної роботи на території Рівненської міської територіальної громади, які дозволять придбати ряд речей.
В нас там вносяться кошти до е, першого пункту саме на допомогу е, військкомату сто п'ятдесят тисяч. Далі ми включаємо у відповідальних виконавців щодо закупівлі квадрокоптерів цивільного призначення е, джі ві ей Magic три Т, термобілизни, хімічних грілок, е, це департамент економічного розвитку, та також на е, харчування і допомогу добровольчому формуванню.
Одразу після голосування змін було прийнято рішення про виділення двох мільйонів гривень субвенції на вищеперераховані потреби, а також закупівлю пластин для військовослужбовців, які перебувають у стаціонарі Рівненської міської центральної лікарні.
І що головне, що ми теж передбачили там дуже багато потреб це в пластинах для військових поранених, і теж там є якісь певне там медичне оснащення. В свою чергу ми намагаємося теж виділяти багато коштів, попри все, що забрали військове П Д Ф О, ми намагаємося допомагати.
Решту питань, які не стосувалися допомоги захисникам, міські обранці голосували майже без обговорень, за виключенням одиничних правок та висловлень недовіри. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.